Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу показати, як же правильно крутити волосся такою плойкою. Вмикається вона цією кнопочкою, і тут є три режими. Тут є 210, 190 та 170. Обирати потрібно згідно свого волосся. В мене завжди 210, тому що воно в мене пористе, товсте та дуже густе. А якщо, наприклад, ви білявка або у вас пошкоджене волосся, то краще обрати температуру 170. Це такий щадящий режим. 190 ви можете обрати, якщо у вас просто звичайне волосся. Також тут є дві кнопочки, завдяки яким плойка обертається вліво або вправо. Так, плойка вже нагрілася, і давайте покажу, що робити. Головне правило — це те, що волосся потрібно крутити від обличчя, тобто в ту сторону. Для цього на ліву сторону ми використовуємо праву кнопку на плойці, тобто навпаки, і кладемо локон наверх. Як саме треба ставити локон? Тобто ми локон ставимо не тут і крутимо, і не тут біля обличчя, ми його ставимо посередині, і ми робимо так, аби наше волосся було між цією нагрівальною штучкою та цією паличкою, якою обертається. І ми просто заводимо сюди пасмо всередину, натискаємо, і волосся саме закручується, і після підводимо до голови. І отримуємо такий гарний локон. На праву сторону все абсолютно навпаки, тобто ми натискаємо ліву кнопочку, ставимо пасмо на середину, натискаємо кнопку, і він навіть без моєї допомоги все чудово закручується. І вуаля, така кудряшка.